Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять сьоме лютого за юліанським календарем та одинадцяте березня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Прокопія Декаполіта Сповідника, а також преподобного Фалалея Сирійського, преподобного Тита, пресвітера Печерського в Ближніх печерах, преподобного Тита Печерського, колишнього воїна, і преподобного Касіана Затворника в Дальніх печерах, священномучеників Сергія, Петра пресвітерів та мученика Михаїла. Ознайомимось з життям священномученика Сергія Увицького. Сергій Олександрович Увицький народився тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Вятській губернії в сім'ї сільського учителя, який згодом став священнослужителем. Отримав освіту в Казанській духовній академії, після якої він викладав в Могильовській семінарії. В тисяча дев'ятсот восьмому році він був висвячений в сан ієрея і до тисяча дев'ятсот двадцятого року служив в храмі. В тисяча дев'ятсот двадцятому році він був вперше заарештований і присуджений до, до безстрокового ув'язнення, але через декілька років він був випущений за амністією. Через декілька років його висвячують в сан протоієрея. І в цей час на нього пишуть доноси, що священик Увицький проповідує Євангеліє та порівнює його з сучасним життям, тобто проводить антирадянську проповідь. Його викликають на допит, і на звинувачення священник Сергій відповідає, що я проповідував про взаємну любов, про те, що віряни втрачають християнські цінності, про те, про вільні відношення до шлюбу, про недбале ставлення батьків до дітей та дітей до батьків, і вимагав у вірян всепрощення та взаємної любові, що ми будемо відповідати перед Богом на страшному суді за наше земне життя. Через декілька років дружина виклопотала на побачення з ним дві години і приїхала на місце його перебування. Ідучи поміж стіною з проволокою, дружина зустріла дідуся і ледь впізнала в ньому свого чоловіка, отця Сергія.
Вони провели разом дві години. Це була їхня остання зустріч дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в таборі священик Сергій відійшов до Господа. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І коли наблизився до Віфагії та Віфанії, до гори, що зветься Єлеонською, послав двох учнів своїх, сказавши: «Підіть до села, що перед вами, увійшовши в нього, знайдете молодого осла, прив'язаного, на якого ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. А коли хто вас питає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому так: він потрібний Господу». Посланці пішли і знайшли, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували молодого осла, то господарі його сказали їм: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони відповідали: «Він потрібний Господу». І привели його до Ісуса. І, накинувши одяг свій на осля, посадили на нього Ісуса. І коли він їхав, стелили одяг свій на дорозі. А коли він наближався вже до спуску з гори Єлеонської, безліч учнів, радіючи, почали дуже голосно хвалити Бога за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: «Благословен Цар, грядущий в ім'я Господнє, мир на небесах і слава вишніх». І деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Але він сказав їм у відповідь: «Я вам кажу, що вони, я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.